Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Ось перед вами кущі ожини. Дуже гарної ягоди, яка вимагає мінімальних зусиль для свого вирощування. Але все ж таки деякі правила для того, щоб отримати гарний врожай, ми маємо дотримуватися. Як ви бачите, ось відстань від куща, це підв'язані молоді пагони ожини, які виросли в минулому році. Довжина цих пагонів сягає, ось тут відстань від куща до кінця опори та шпалери, яка тут натягнута, біля п'яти метрів. Довжина цих пагонів іноді шість та більше метрів. Кожен рік цей кущ нарощує від п'яти до десяти нових пагонів. Ми поступово нормуємо, залишаємо лише самі-самі потужні, самі сильні, самі стійкі пагони. Все старе вирізаємо. Відео про обрізку ожини ви можете подивитись на каналі. Зараз я хочу поговорити з вами про підкормку. Оскільки цей, цьому кущу десь близько десяти років, він дуже чудово росте, дуже чудово плодоносить, дає дуже гарний врожай. Але враховуючи те, що він росте на одному місці вже більше десяти років, звичайно, кількість поживних речовин для його росту постійно потрібно відновлювати. Ви бачите, яким товстим слоєм оце все в прошлому році, в минулому році було засипано мульчою, це залишки мульчі. Тут було біля п'яти сантиметрів товщина, ґрунт під мульчою. Я вже говорив в своїх відео, от є в нас навіть підземна живність, черв'ячки, різні букашки. Я ніколи не забираю оцей шар мульчі, який засипається всі кущі, для того, щоб зберігати в першу чергу це збереження вологи. В другу чергу це чудовий, просто дуже цінний матеріал для підвищення родючості ґрунту. Дуже часто ми чуємо, що потрібно мульчувати компостом, потрібно мульчувати перегноєм. Я вже років сім чи вісім практично, ну, коли і закладаю якісь залишки органіки в компостну яму, але в основному стараюся, якщо це залишки, скажімо так, не візуально нічим не подразнюють наше око, от як оці. Ну, якщо ви накидаєте сюди якихось там очисток від картошки чи яєчної шкарлупи, це не дуже буде приємно вашому зору, а отаке оця органіка перероблена, яка може перероблятися прямо тут на місці і підтримувати життєдіяльність наших бактерій, мікроорганізмів. На мою думку, що переробка цієї органіки прямо на місці — це набагато корисніше для рослин, ніж переробка в компостній ямі і потім переносити сюди, виконуючи подвійну роботу. Ожина дуже гарно відкликається, дає дуже гарний результат на підживлення органікою. Ви можете підживлювати або курячим послідом, з ним теж, до речі, потрібно бути дуже обережним, оскільки там можна дуже передоз... легко передозувати і попалити корені, або, як зараз вже доведено, з курячим послідом передається дуже багато різних хвороб. Можна тим же самим коров'яком розведеним, теж треба обережно, в ньому дуже багато сечовини і аміаку, який може спалити послід. Із всіх органічних добрив я використовую саме доступне і саме приємне — це мульчування. Оці залишки мульчі я буду в цьому році відновлювати, буду косити траву, буду подрібнювати гілки від дерев, і все це засипається таким от шаром, як ви бачите, навколо кущів з усіх. Але все-таки для гарного старту нашої ожини необхідно додати ще й мінеральних добрив. Це все дуже добре, але для того, щоб простимулювати ріст пагонів, простимулювати швидку, швидкий набор листової маси, необхідно дати органі... мінеральних добрив. В першу чергу це азотні добрива. Я використовую аміачну селітру, хоча зараз вже і настала досить тепла погода, можна використовувати було б і карбамід, але аміачна селітра швидше наповнює нашу, наш ґрунт азотом і дає більш швидкий такий поштовх. десять літрів води, двадцять-двадцять п'ять грам, одна столова ложка аміачної селітри. Все це гарно дуже розводиться у воді. І поливаємо по десять літрів під кожний кущ. Одразу тим, хто хоче, скажімо так, заперечити, що це все хімія, краще органіку. Так, я вношу мінеральні неорганічні речовини, хімічні під свої кущі лише на самій-самій ранній стадії вегетації, коли необхідно дати поштовх. Надалі, під час розвитку своїх кущів, я використовую лише органічні добрива і в разі необхідності по зеленому листю підкормку добривами з мікроелементами. Таким чином, як перед тим, як вносити, переконайтеся, я знаю точно, що в мене земля волога. Перед тим, як вносити Азотну підкормку. Обов'язково переконайтесь, що земля гарно зволожена, щоб не обпалити корені. І отак от ми розливаємо навколо в діаметрі приблизно метр навколо нашого куща. Стараємося, щоб не попадало на стовбур рослини. Ось таким чином. Все підживлюємо. Чому не робив це раніше? Тому що було холодно, теплі дні зараз останні буквально там чотири-п'ять днів почала прокидатися. Ось ми бачимо, ожина почала прокидатися, почали розпускатись листочки. В холодній воді, як правило, наші добрива не працюють. Тому зараз якраз час підкормити наш кущ. Отак, підписуйтесь на канал, отримуйте гарні врожаї, ставте лайки, діліться своїм досвідом. Дякую за увагу.